Чи є у Лелеці блок дитячої реанімації?
Так, в Лелеці є відділення інтенсивної терапії новонароджених, яке надає допомогу діткам різного віку гестації. Воно забезпечено на рівні сучасних перинатальних центрів і працюють у нас чудові спеціалісти, медсестри і лікарі, які мають досвід праці саме з реанімаційними пацієнтами.
З якого терміну вагітності народжена дитина може отримати невідкладну допомогу в Лелеці?
Ми готові надавати допомогу діткам, які народжені після двадцять другого тижня вагітності.
Чи готові ви до екстрених ситуацій відразу після народження?
Звісно, на будь-яких пологах присутній лікар-неонатолог, який слідкує за ситуацією і в певний момент готов надати допомогу в повному обсязі.
Чому майбутнім батькам важливо дізнатись про наявність дитячої реанімації ще до пологів?
Тому що це важливий критерій впевненості та спокою батьків за здоров'я своєї дитини. Ви маєте знати, що ваша дитина в надійних руках.
Яке технічне забезпечення ви маєте для надання невідкладної медичної допомоги новонародженим?
Ми маємо все необхідне забезпечення. Можемо надавати респіраторну підтримку, парентеральне харчування, інфузійну терапію, а також виходжувати недоношених немовлят.